Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Літо. Літо – це та пора, коли хочеться нових вражень, коли хочеться відпочити, хочеться релаксувати, особливо тоді, коли в країні складна ситуація, коли особливо потрібні внутрішні сили. І наш офіс туризму Вінниці подбав про те, щоб для вінничан і гостей міста було чимало активностей, аби можна було переключитися і отримати нові враження. Про те, як працює офіс туризму Вінниці, розповість наша гостя Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Мої вітання вам, пані Тетяно.
Вітаю вас, Світлана.
От і вас запитаю, знаю, що дуже багато нових активностей для того, щоб вінничани могли більше дізнатись про місто, релаксувати, переключитись, отримати нові враження і, власне, бути ще стійкішими. А ви як релаксуєтесь і яка найулюбленіша локація або екскурсія ваша?
Ви знаєте, до речі, це не перше запитання, яке мені задають якраз журналісти, що мене наповнює і яка саме у Вінниці є локація, яку я сприймаю як місце своєї сили. Так? Це Замкова гора. І, до речі, саме звідти розпочинається багато наших екскурсій і Людмили Очеретної, і Альони Сазонової. І взагалі в доробку офісу близько сорока екскурсій лише Вінницею. Це і дитячі, це і дорослі екскурсії. І, звичайно, в кожній з них можна знайти щось собі до душі. І я це знаходжу також, тому що, звичайно, формуючи будь-який екскурсійний продукт, будь-який новий проєкт, ми моніторимо його, ми вивчаємо і ми, звичайно, робимо такі тестові екскурсії для саме команди Офісу туризму, щоб виявити всі недоліки можливі, щоб і сформувати і свої побажання. І, до речі, ми дуже часто прислуховуємось саме до побажань наших екскурсантів, нашої постійної бази екскурсантів.
А що вони висловлюють свої побажання? Кажуть, а ще потрібно ось те чи інше, так?
Звичайно. Звичайно, і на веб-ресурсах, і в телефонному режимі, і при особистій зустрічі вони е, формують, по суті, і обличчя міста, і вони, звичайно, хто, як не вінничани, можуть розказати і показати нам, і нашій команді в тому числі, як е, зробити цю промоцію міста якісніше.
Додати родзинок і інформації, додати родзин, родзинок і інформації.
Вони закохані у свій дім. Так, звичайно.
Серед безлічі екскурсій, про які ви говорите, про деякі ми, можливо, поговоримо і окремо, я знаю, що є велика кількість саме соціальних, безкоштовних проєктів від Офісу е, туризму Вінниці для вінничан і гостей міста. Це тоді, коли кожен може отримати емоції, е, власне, е, знайшовши лише час.
Що це за екскурсії? Хто їх проводить?
Це абсолютно безоплатні, безкоштовні екскурсії. І дійсно, ми з перших днів нашого існування започаткували цикл соціальних екскурсійних проєктів, звичайно, підтримуючи і наголошуючи на тому, що основний наш пріоритет, пріоритет Вінницької міської територіальної громади – це турбота. Турбота про людей і, звичайно, про вразливі категорії населення. Тому перші наші соціальні проекти були направлені саме на те, щоб допомогти і внутрішньо переміщеним особам, а на сьогодні основні всі такі потужні наші проекти направлені на те, щоб допомогти адаптуватися вразливим верствам населення, військовослужбовцям, учасникам, учасникам бойових дій, їх сім'ям, сім'ям загиблих героїв. І, до речі, ще з жовтня двадцять третього року ми започаткували проєкт «Незламні і Нескорені», який був направлений саме на роботу з військовослужбовцями і їх сім'ями. Цей проєкт досить потужно стартував і практично щомісячно ми формуємо безоплатні групи на екскурсії і тури Вінницею і регіоном.
Можете сказати про якісь найяскравіші або ті, які найбільше полюбляють екскурсанти?
Останніх два тижні ми познайомили з містом і познайомили безпосередньо з Вінницьким регіоном сорок військовослужбовців. Це учасники бойових дій і саме тури на транспорті ми забезпечуємо по маршруту екскурсійному два полюси одного міста, тобто це Вервольф та музей садиба Пирогова, а піші екскурсії Вінницею по нашим найпопулярнішим маршрутам – це екскурсія «Вінниця за сто хвилин», «Вінниця подорож у часі». Всі наші гіди і гідеси працюють саме з цією категорією населення на волонтерських умовах, абсолютно безоплатно і проявляють самі ініціативу. Тобто ми відкриті до співпраці, ми можемо вводити додаткові проекти. І, і, до речі, я відзначу те, що не лише з військовослужбовцями, з їх сім'ями ми на, на сьогодні працюємо активно. Всі вінничани і гості міста можуть скористатися унікальною можливістю познайомитись з Вінницею безоплатно щомісячно.
Що для цього треба зробити?
Просто знайти нас на веб-ресурсах, в Фейсбуці, в Інстаграм. Ми анонсуємо кожну третю неділю місяця наш проект, який стартував з січня цього року. Він має назву «Місто затишку та рівноваги».
І саме в рамках цього проєкту нам вдалося сформувати таку насичену цікаву програму, адже щомісячно це нова екскурсія, це новий гід і, звичайно, можливість познайомитись з новим обличчям і побачити Вінницю під іншим кутом.
Ви так захопливо розповідаєте, що я точно зрозуміла, що мені потрібно поновити знання і по-іншому подивитись на Вінницю, відвідуючи одну із екскурсій.
Я вас запрошую. Запрошую і завжди рада, звичайно, навіть вінничанам корисно іноді побачити своє рідне місто.
Я пам'ятаю, колись організовувала екскурсію для своїх друзів, які приїхали з-за кордону, і я сама була в захопленні від того, наскільки цікаво це було не лише для гостей, але й для мене по-іншому подивитись на якийсь будинок Вінниці, на якусь вулицю чи на якусь знакове, знакову місцину.
Так і є.
Я пам'ятаю про школу амбасадорів і гідес. Що, як ви завершили цей курс? Що зараз роблять нові гідеси, які навчалися, і амбасадори Вінниці?
Вже, до речі, так, ми в травні випустили наш перший випуск школи гідів та амбасадорів Вінниці. Це сімнадцять сертифікованих гідів, які можуть сьогодні працювати у Вінниці. Вони, в принципі, можуть працювати на території всієї України. Але я відзначу те, що кожен з вас може вже цього місяця познайомитися з нашими випускниками в рамках абсолютно безкоштовних, безоплатних проєктів в співпраці з Офісом туризму. І, до речі, вже п'ять наших випускників – це і Наталя Дідковська, Олена Подорожна, Олена Стопата, Аліна Дончевська на сьогодні вже презентували свої авторські проекти екскурсійні. До речі, пам'ятаєте, я у вас була у, на ефірі в квітні, мені здається, і говорила, що один з випускників школи гідів буде мати можливість стати частиною нашої команди. З першого, з першого липня з нами працює чудова випускниця Вінницького педагогічного університету Соломія Грон.
Так, пам'ятаю, згадую.
Це нова гідеса, вінницька гідеса, сертифікований гід, історик. І вже цього місяця в рамках нашого проєкту «Вінниця – місто затишку та рівноваги» саме Соломія буде презентувати свій авторський проєкт екскурсійний, який матиме, ну зараз це робоча назва, «Місто над Бугом».
Угу.
І я впевнена, що кожен місяць ми будемо вас знайомити з новими іменами.
І з новими проєктами, напевно.
І, звичайно, показувати Вінницю під іншим кутом.
Пані Тетяно, я згадую один момент якогось літа, це було так давно, в іншому житті, в іншому світі, до війни повномасштабної і до початку ковіду. Я якось пізно вечором виходила з роботи в центр міста, театр, і я побачила велетенську кількість, одна група, Інша група. І серед них гіди нашої Вінниці, які проводили вечірні екскурсії. Це було достатньо пізно, це була, був розпал літа, це було після восьмої години. І я просто стояла і дивилась. Я зрозуміла, що це стільки гостей приїхало до Вінниці подивитись, познайомитись ближче з Вінницею. Як сьогодні, чи їдуть до нас гості, чи їдуть до нас екскурсанти? Чи можете, чи підбиваєте ви сьогодні якісь підсумки і бачите якусь динаміку, незважаючи на, на війну?
Звичайно.
Людям потрібні емоції, ми з цього почали наш ефір, тому що це додає нам сил.
Це можливість, окрім того, що поновити свій потенціал, так, і дбати про своє фізичне і ментальне здоров'я, це можливість перезавантажитись, і динаміка позитивно, дійсно, і наша статистика свідчить про те, що вже навіть за перше півріччя цього року нам вдалося реалізувати сто шістдесят проєктів різної тематики, проєктів і для дорослих, і для дітей.
Мгм. Мгм.
Це і майстер-класи, це і тури, екскурсії, і конкурси мистецькі, і культурно-мистецькі проєкти міського масштабу.
Мгм.
Тобто це можливість дійсно люди, людям перезавантажитись. сто шістдесят проєктів і дві з половиною тисячі учасників цих проєктів. Я вважаю, що саме ця статистика свідчить про те, що от саме на хвилі і цього патріотичного піднесення, так, люди хочуть цікавитись історією, культурою нашою все більше і більше. І така позитивна динаміка, вона спостерігається вже е, два роки поспіль. Тобто, е, навіть підводячи підсумки минулого року, е, ми зафіксували близько трьохсот п'ятдесяти проєктів. Це, ну, дійсно вражає, навіть наша команда цього не очікувала, ми, підбиваючи підсумки, знаєте, ну ми пишаємось, пишаємось цим, пишаємось тим, що цікавість нашою багатою спадщиною, культурною, вона лише зростає.
Казали «Ого!» А чи можете сказати, яка це аудиторія людей? Це молодші, старші, чи це різні люди, які приходять, хочуть дізнатись більше?
Знову ж таки, знаєте, портрет нашого туриста, він дійсно змінюється, тому що якщо аналізувати початок війни, да, і перший рік воєнних дій, то це було, були внутрішньо переміщені особи і особи, які знайшли свій прихисток саме в нашому місті під час війни. Адже на сьогодні у нас якраз в місті мешкає сорок шість тисяч переселенців офіційно. Тому ми дуже активно працювали з ними, і це близько шістдесят відсотків нашої аудиторії складали саме вони. На сьогодні е, дійсно е, ми знизили цей відсоток. Ми, по-перше, опрацювали багато цю базу. Це близько двадцять-тридцять відсотків зараз внутрішньопереміщених осіб. У нас є туристи із-за кордону, з Польщі, із Німеччини. Звичайно, вони не численні, і ці групи поодинокі. Але е, пишаюсь тим, що Вінниця є цікавою і для е, Львову, і для Чернівців, і для Тернополя, е, і дуже багато київлян. Е, Тому ми практично щотижня формуємо індивідуальні групи для е, наших туристів зі всієї України.
Тобто люди цікавляться і люди потребують вашої роботи. І це вас надихає, звісно.
Звичайно, сто відсотків.
Ви проговорили вже трішечки про проекти «Незламні і нескорені», «Вінниця – місто затишку» і рівноваги. І розкажіть про екскурсії. Я ось знаю, що є спеціалізовані екскурсії до державних свят. Що це за екскурсії?
Взагалі це планові екскурсії. В принципі, кожен охочий, розуміючи про те, що скоро буде День міста, так?
Угу.
Скоро буде День Незалежності, День Державного прапора, він може спланувати своє знайомство з Вінницею. Навіть мандрівник, який запланував поїздку до нашого славного міста, екскурсії будуть обов'язково.
Тобто в святкові дні екскурсії обов'язково будуть? Угу.
Лише заходьте, знову ж таки, закликаю, заходьте на наші ресурси.
Угу.
Доєднуйтесь до нашої такої спільноти, ініціативної, до речі, ви можете прописати свої побажання, і ми їх врахуємо обов'язково при формуванні планів на наступний місяць, чи навіть планів на півріччя, і обов'язково враховуючи всі ваші побажання, і це не залежить від цільової аудиторії, це може бути і малеча, це може бути і людина поважного віку. Ми зробимо продукт, туристичний цікавий продукт саме для вас.
Ви відзначаєте, або вже два роки діє певна платформа, яка об'єднує вінницьких майстрів.
Це моє натхнення, так.
Розкажіть детальніше, що, як, власне, можливо, виникла ця ідея, і от два роки від початку, і ось два роки цього шляху довгого, що є на сьогодні?
Бренд дійсно відсвяткував практично минулого тижня свою другу річницю, але ми так впевнено стартували вже на початку. Ми були натхнені цією ідеєю об'єднати талановитих вінничан, талановитих майстрів на одній платформі, платформі сувенірів з вінницькою душею.
Угу.
І це люди, які працюють абсолютно в різних видах і техніках, і народне мистецтво, і сучасне. Це сувеніри і вироби з бісеру, з глини, це одяг, це ляльки-мотанки, Безліч різноманітних сувенірів. І на сьогодні, підводячи підсумки вже двох років нашого існування, я можу сказати, що наші сувеніри побачили світ. Вже близько дванадцяти країн світу пересвідчились в тому, що вінничани талановиті.
Яким чином?
Вінничани дарують, звичайно, приїздять до нас і забирають з собою як спогад про наше місто.
Даруєте, відсилаєте?
І тисяча сувенірів, тисяча подарунків – це наш результат за два роки. І сувеніри і подарунки, я впевнена в тому, що кожен, хто придбав, розуміють, що вони натхнені Вінницею і вони зроблені з душею. Тому це і слоган нашого бренду.
І вже назвіть цей слоган, як, як він звучить. Ще раз.
Платформа, платформа сувенірів з вінницькою душею. Тому, тобто це люди, які натхнені містом, вони творять, вони створюють свої рукотворні шедеври.
Ой, здорово. Здорово.
І, до речі, кожен охочий вже рік поспіль працює арт-клуб «Твори з байві».
Угу. Угу.
Арт-клуб організував якраз офіс туризму спільно з громадською організацією «Екотворчість», в якій працює основна частка, більшість наших майстрів.
Угу.
І практично щотижня ми анонсуємо майстер-класи, які відбуваються якраз з нашими майстрами. Кожен охочий може зареєструватися, навчитися, відкрити, відкрити, можливо, да, своє творчий, творчий початок.
І самому можна для себе відкрити цілий світ, так?
Так, звичайно.
Здорово. Отже, byVI – бренд, який розповідає своїм, ну, своїми витворами, своїми мистецькими витворами, власне, про Вінницю, про її душу.
Про Вінницю і про вінничан.
Творчі конкурси, в яких вінничани і не лише вінничани беруть участь, і, я знаю, виграють і отримують навіть солідні призи. Що це за конкурси? Прикладом розкажіть про конкурс «Вінниця у коміксах».
Конкурс, пишаюся тим, що вже став традиційним. Минулого року я тільки сподівалась на це, але цікавість дійсно була і в цьому році. Це мистецький конкурс для дітей та молоді, в якому і цьогоріч взяли участь близько двадцяти учасників. І ми підвели підсумки, підбили підсумки якраз до другої річниці нашого бренду «byVI», так об'єднавши два інфоприводи. І, до речі, навіть майстрині «byVI», надихнувшись оцим баченням, нешаблонним баченням Вінниці від наших діток, так, від дітей та молоді, навіть свій приз вручили учасниці конкурсу, яка надихнула їх, Анна Парпальос, мені здається, яка їх надихнула найбільше. Так, у нас є переможці Серед професіоналів і серед аматорів. До речі, дуже вразила робота Нікіти Сагака, і він переміг у номінації «Аматори». Дуже талановита молодь. Молодь, яку ми таким чином надихаємо на вивчення нашої історії, і таким чином і ми надихаємось на створення якихось нових екскурсій, турів, квестів саме для цієї категорії. Тобто діти, молодь нас налаштовують, наштовхують на те, щоб ми створювали щось таке унікальне і цікаве саме для них.
От е, комікси і конкурс «Вінниця у коміксах». А чи можливо, чи бачите ви, можливо, в перспективі виготовлення якихось а, книжечок, коміксів, які можна також, які можна також дарувати і також можуть познайомитися гості міста?
Ой, <laughs> ви бачите, в минулому році, Світлана, так, і ми, це практика наша в минулому році, за результатами першого міського конкурсу ми випустили збірку коміксів з нашими переможцями. Цьогоріч, вже наступного місяця, побачить світ друга збірка коміксів, де будуть якраз представлені роботи переможців, з професіоналів, аматорів і спеціальний приз від byVI.
Угу.
І саме цю збірку можна буде навіть придбати на платформі byVI, на веб-ресурсах Офісу туризму, в Інстаграм і Фейсбуці. І збірка, я маю таку надію амбітну, що ми зможемо відкрити свою атмосферну крамницю вже на Соборній вісімдесят дев'ять цьогоріч. І кожен охочий зможе, окрім того, щоб придбати сувенір з вінницькою душею, придбати збірку коміксів від наших талановитих діток.
Про Вінницю. Здорово, здорово. Це ж прекрасний подарунок про Вінницю. Коли ти їдеш в іншу країну, в, просто на гостини, навіть в Україні, в інше місто, це чудовий подарунок, щоб е, твої близькі, друзі познайомилися із твоїм містом зсередини і так нетрадиційно, неординарно познайомилися.
Прекрасний, не шаблонний подарунок. І я впевнена, що ми можемо запропонувати багато, дуже багато нешаблонних, цікавих подарунків на як згадку, як спогад про місто ідей. До речі, знову ж таки, повертаючись до нашої такої популярної теми філателії, адже саме марки, марковану продукцію дуже часто везуть як сувеніри з Вінниці.
Угу.
Одинадцята марка буквально в минулому місяці побачила світ, марка, власна марка міста ідей.
Про що вона?
У нас, до речі, є ціла колекція, і ми, надихнувшись цією темою філателії, Е, зробили експозицію в музеї української марки імені Якова Балабана саме з філателією міста ідей, власними марками нашого міста. Е, остання марка про побратимство, про співпрацю. Е, до речі, це вже п'ята марка.
Це пов'язано з нашими містами-побратимами?
Звичайно, з містами-побратимами, з містами-партнерами. Це п'ята чергова марка з циклу «Побратими».
Угу.
Вона була присвячена французькому місту Нансі. І я впевнена, ви, ви знаєте, що саме офіційна делегація з міста Нансі і Карлсруе до нас приїхала з офіційним візитом. І в рамках підписання трьохсторонньої угоди про побратимство була погашена марка, що мала таку символічну назву «Ніхто не чіпатиме мене безкарно». Це, до речі, девіз міста Нансі. І він дуже символічно характеризує от саме український дух, патріотизм наш, так?
Угу. І ситуацію сьогодні. Угу.
І ми співпрацюємо дуже плідно з Нансі вже більше року. Співпрацюємо саме в рамках пріоритету «Турбота». Це співпраця в галузі охорони здоров'я, співпраця в освітянській сфері. І саме ортезування, протезування військовослужбовців і цивільних є пріоритетом нашого партнерства з Нансі. Тому це як шана, як, звичайно, черговий, чергова відзнака того, що ми пишаємось такою співпрацею, ми цінуємо кожен їх внесок.
Нашим містам-побратимам, партнерам. Де можна, ось нас послухали і хочуть більше дізнатися, власне, про офіс туризму в Вінниці. Де можна, на яких ресурсах ви розташовані, як знайти більше інформації, дізнатись більше про екскурсії, власне, скористатися цією інформацією?
Дуже просто. Офіс туризму Вінниці в Фейсбуці, Офіс туризму Вінниці на платформі Інстаграм, платформа сувенірів з вінницькою душею byVI, коротко, в Інстаграм і Фейсбук. Доєднуйтесь до нашої спільноти. Щодня ми анонсуємо наші нові екскурсійні продукти, наші мистецькі конкурси, наші ініціативи і дуже багато цікавих рубрик, які будуть корисні і вінничанам, і нашим гостям. Найпопулярніша наша рубрика на сьогодні, я відзначу, дійсно шалена популярність рубрики «Смачна Вінниця». Про гастро <laughs> всі, всі люблять, і навіть статистика всеукраїнська свідчить про те, що якраз подорожують Україною на сьогодні багато людей саме з гастрометою.
Всі люблять смачно українці поїсти.
отримати ці гастрономічні враження незабутні. Тому ми знайомимо і вінничан з закладами гостинності міста, самі і фахівці саме конференц-сервісу, Офісу туризму моніторять ці заклади гостинності.
Угу.
Ми можемо порадити, де скуштувати смачний ланч, де знайти цікаве дозвілля для своїх діток, поки ви відпочиваєте. Тобто поєднати і гастроскладову з якісним дозвіллям, і, можливо, там літню гарну терасу.
І відпочинок.
Тобто у нас є такі тематичні добірки, які вас зорієнтують провести своє дозвілля цікаво.
Ну що ж, залишається лише визначитися з часом, не пошкодувати і серед десятків, фактично десятків екскурсій і активностей, які пропонує Офіс туризму в Вінниці, визначитися і скористатися. А ще це просто чудовий, як на мене, подарунок для гостей нашого міста, для друзів, які, можливо, вас відвідають, приїдуть в гості, познайомити ближче з містом і з його родзинками. Я щиро дякую, пані Тетяно, надихнули, і я піду на екскурсію обов'язково.
Дякую, Світлана.
І нагад...
Запрошую, чекаю.
Дякую. Нагадую нашим глядачам, що гостею нашої студії надзвичайно цікаво розповідала про те, якою є робота офісу, чим займаються, вже цілком зрозуміло, якими є результати. Директорка комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці» Тетяна Маєвська. Щиро дякую вам за інформацію.
Дякую вам, Світлана.
А вам бажаю теплого, гарного, спокійного, насиченого літочка. Набирайтеся сил і енергії. Щасти вам. До зустрічі!